Найближчі два дні в Україні будуть дощовими, але спекотними. Де йтимуть дощі та грози, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять четвертого травня, дощі місцями сильні йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях, як представлено на карті. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний, східний, сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні буде прогріватися до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. Вночі очікується від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять п'ятого травня, дощів поменшає, вони очікуються лише у західних областях, а саме на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях, як показано на екрані. Нарешті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер помірний, східний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів. Вночі буде від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!